Нестерпний сморід та бруд. І це не звалище, а парк Савицького, де вчергове зацвів місцевий ставок.
За ним, е, мабуть, не слідкують, тому що а, там завжди е, плавав якийсь мусор, там а, шини а, та бутилки.
Місцеві розповідають, в такому стані ставок вже не перший рік. Комунальники у цій частині парку – рідкісні гості, іноді лише покосять траву. А от щоб почистити водойму, тут такого не бачили.
Очень запущено, озеро грязное, вот рядом тоже так
Дуже запущено, ставок брудний, не чиститься. Тут ще поруч хімчистка, як кажуть люди, скидає все в озеро. Ще треба все чистити, облагороджувати повністю парк, робити хорошу зону для відпочинку. Раніше ми тут ходили, шашлики смажили, відпочивали з дітьми. Але зараз парк настільки занедбаний, що навіть прогулюватися не дуже хочеться.
как-то даже прогуливаться не очень хочется.
Більш того, постійно гуляти біля ставка в такому стані ще й небезпечно для здоров'я, кажуть екологи.
Цвітіння здійснюється ціанобактеріями, які виділяють потім ціанотоксини, які доведено, що можуть негативно впливати на організм людини як через шкірні дотики, так через інгаляцію через ніс.
А от вирішити цю проблему можна, причому коштує це недорого, розповідає Владислав Михайленко.
Можна створити штучний ставок, який буде мати спеціальну комбінацію рослин, які будуть пропускати через себе воду і фільтрувати її. І, наприклад, ті самі гіацинти, вони на сімдесят п'ять відсотків можуть поглинати всі небезпечні речовини з води. І так, спочатку це деякі інвестиції, але потім він сам себе підтримує і це не вимагає якихось великих витрат.
Але востаннє тут наводили чистоту чотири роки тому, згадують одесити. Тоді в парку проходив масштабний фестиваль. Відтоді зелена зона на розі Василя Стуса та Мельницької у занепаді. Причому найближча до неї інша зона відпочинку – Дюківський парк. І йти до нього щонайменше півгодини. Тому і вибору у місцевих жителів майже немає.
Заросло, асфальт побитый, все заросло, никто не видит, им никто не занимается, естественно.
Асфальт побитий, все заросло і ніхто не займається. Стовпи залишили якісь для освітлення, ще з Радянського Союзу, напевно.
Столбы остались там такие же, ну, освещения, еще Советского Союза, наверное.
Розбиті лавки, завалені сміттям, напівзруйновані будівлі – все, що можна побачити у цій зеленій зоні. Відносно новий тут ось цей дитячий майданчик, хоча і його стан вже лишає бажати кращого. Дітей ми тут не побачили, що й не дивно. Поодинокі перехожі розповідають, сміття здебільшого прибирають по периметру, а в глибині двірників не зустрічали.
Вбиральня, в- ну, туди не можна заходити, там е, криски всілякі бігають і сміття, запах. Е, Озеро чи то ставок, я не знаю, як то назвати, бідні ті качки е, просто у, е, лахміттях якихось, у смітті плавають. Е, Десь і сидіти є дві лавочки. Тобто, якщо там мама з дитиною чи е, пенсіонери, то треба в чергу, мабуть, ставати. Е, Світла нема.
Відповідає за парк міський департамент екології, але пояснити, чому зелена зона в такому стані, чиновники відмовилися. В мерії лише нагадали, що у шістнадцятому році планували зробити повну реконструкцію та облаштувати нормальну каналізацію, щоб у ставок нічого незаконно не зливали. Гроші мала виділити держава, але щось пішло не так. І парк в результаті залишився небезпечною та занедбаною зоною.